Усім привіт! Відео лічильник ес бе ем двадцять покажу вам. От він. Ось такий новенький, ідеальний зовні стан. Взагалі ідеал. Жодної вм'ятинки навіть немає. Блискучий, кольору срібла, як зеркало. От зараз фокусую. В чотири ка зі всіх сторін прокручу, покажу. Просто ідеал ідеалів. От. ес бе ем двадцять це свіжі, свіжі роки після дві тисячі третього року. От. п'ять ребер жорсткості, як бачите. Не чотири ребра жорсткості і не три, а п'ять. Сама остання модифікація, сама свіжа. От, цоколь латунний золотого кольору. От, сфокусую, все покажу. Заводська капелька олова не паяна. Ось тут ніколи не використовувався в дозиметрах. От з цієї сторони. От анод. Точковою зваркою припаяний дріт, заводська е, зварка. Так, і ще без спалаху покажу. Ось так виглядає. От. Ну от, все показав. Кому потрібно, звертайтесь. Контакти зі мною є в описі під цим відео. От. Всім до нових зустрічей.